Отже, панове, сьогодні 5 найдорожчих медів за версією Beekeeper of Ukraine. Меди, які є відомі, меди, які є на сьогоднішній день найдорожчі, і меди, за які можна віддати просто баснословні гроші, і такого в других місцях ви не знайдете. Отже, останнє місце в моєму списку посідає мед гречаний. П'яте місце. П'яте місце гречаний мед, відома культура, гречка, всі знають, але через те, що гречка скорочується, посіви гречки дуже так активно скорочуються, темні меди в Європі перестають цінуватися, і за рахунок цього гречаний мед став доволі таки дорогим. На сьогоднішній день гречаний мед починає стартувати від 200 гривень за одну літру. І по-різному його там продають, але сама його висока ціна, яку я пам'ятаю, це 400-500 гривень за одну літру. Знову ж таки, причина – мала кількість посівів гречки. Тому цей мед на нашій території стає ексклюзивним і він починає цінуватися. Друга позиція – акацієвий мед. Акацієвий мед вважається в Україні одним із найкорисніших і найрідкісніших. Чому найрідкісніших? Тому що, знову ж таки, посіви, точніше насадження акації постійно скорочуються. Акацію вирубують, акацію вирізають, і я вам скажу ба більше, акацієвий мед в нас в Україні найближче десятиріччя буде не просто ексклюзивом, а буде мастодонтом, який дуже важко добути, тому що в нас заборонили висадку акації в лісах і лісосмугах. Тому от така ситуація маємо на сьогоднішній день з акацією, і акація на сьогоднішній день коштує по-різному, но адекватна ціна її це приблизно там 400-600 гривень за одну літру монофлорної акації. Якщо люди продають акацію по 200-300 гривень літру, вони просто не знають її цінність. Вважаю, адекватна ціна 400-600 гривень за літру монофлорної акації. Третє місце. Третє місце в моєму списку посідає мед з яфином. Яфиновий мед. Яфин мед – це унікальний мед, який збирається в високогір'ї Карпат. Здається, більше 100 метрів над рівнем моря. Я тут в цей момент можу помилятися. Збирається він з цвіту чорниць. Чому цей мед є дорогий і чому цей мед вважається ексклюзивним і рідкісним? На це є дуже вагома причина. Тому що чорниці цвітуть кругом. Де тільки це цвітуть кругом. Але сила сім'ї на той момент, коли цвіте чорниця, ще недостатня. На рівнині так точно. А в Закарпатті, користуючись тим, що висота гір чим вище, тим холодніше. І чим вище, тим холодніше, чим холодніше, тим там затриманіший буде розвиток природи. Таким чином виходить, що той період, коли високо в горах буде цвісти яфин, а саме це чорниця, то якраз на той момент, на той період часу наші сім'ї, ну, сім'ї в Прикарпатті, Закарпатті, Прикарпатті, ну, коротше, там і там є яфини, вони вже будуть достатньої сили, і вони тоді мають можливість зібрати монофлорний мед з яфину. На сьогоднішній день його вартість стартує від 400 гривень за одну літру. І є набагато дорожче. Наприклад, в нашому магазині він стартує від 600 гривень за одну літру. Тобто, залежно від фасовки баночки, від кількості, тобто ціни абсолютно різні, залежно від баночки. Залежно від баночки. Якщо ви купите баночку 120 грам, то буде коштувати там в районі 100-140 гривень. Якщо ви купите баночку там пів літри, то це вже буде на кожних там 100 грамах дешевше. Коротше, зрозуміло. Отже, Яфин мед, один із найексклюзивніших медів на сьогоднішній день в Україні, має дуже круті властивості. Саме взагалі чорниця по собі має круті властивості, особливо для зорових рецепторів наших, для очей, м'язів, там, судин і так далі. Ну і ТМ Мед Карпат забезпечила нам саме мед з яфину. Це дуже-дуже круто. Далі. Такі меди далі будуть, про які ви або чули, або не чули, або чули і не до кінця. Но на першому місці точно такий мед, за який ще ніхто із вас не чув. Якщо, можливо, там з 1000 переглядів тільки одна людина буде знати за той мед, і, ну, разом зі мною це ж значить буде дві. Отож, переходимо далі. Друге місце в моєму рейтингу посідає мед з мануки. Чому мед з мануки вважається дорогим і ексклюзивним? Перше, манука – це дерево, яке цвіте високо в горах. Росте, цвіте там і так далі. Її збирають в Новій Зеландії переважно, мануку. Сам мед поділяється на категорії. За рівнем монофлорності поділяють на категорії, і категорія кожна має свої там якісь унікальні властивості. Плюс там від гір залежить, від всього остального. Тобто <clears throat> дуже багато є моментів, коли цей мед буде набирати свої цінності за рахунок монофлорності, періоду збору, способу збору. Ну, там взагалі там система Менделєєва ціла зразу ж буде. <clears throat> Але для того, щоб зібрати такий мед з мануки, потрібно використовувати авіацію. Вертольоти потрібно використовувати для того, щоб бджіл можна було переносити туди в гори. Саме за рахунок цього і, ну, переважно складається цінність і вартість цього меду. На сьогоднішній день манука хані коштує Ну, тут я знайшов 250 грам можна купити за 730 гривень. Ну, це приблизно десь 20 доларів. 250 грам 20 доларів. Ну, за оптові ціни я тут не говорю, бо це нелогічно, <clears throat> тому що оптові ціни, ясне діло, що будуть нижчі, але нам же ж цінність меду потрібна. А цінність меду, справжню цінність меду можуть визначити фахівці і споживачі. Споживачі своїм коментарем, подобається чи ні. Тому ми орієнтуємося на роздрібні ціни. 500 грам мануки, ось тут я знову ж таки бачу, це буде в районі там 1500 гривень. 1500 гривень. Це те, що можна купити в Україні, але знову ж таки не так просто. Є ще дорожча манука, однозначно є ще дорожча манука. Тому знайте, що мед з мануки на другому місці в списку найдорожчих медів. Ну і найдорожчий мед – це мед із турецької печери. Пояснюю. Є вишні, які цвітуть в горах. Дивіться, читають, щоб не помилитися, мед центаурі, який збирається у печері в Туреччині, офіційно визнаний найдорожчим у світі. Кілограм цього солодкого продукту коштує, секундочка, 10 тисяч євро. Повідомили представники книги рекордів Гіннеса. Ну, це світовий рекорд. На сьогоднішній день це світовий рекорд. Значить, з чого він збирається? Він збирається один раз в рік. Один раз в рік на висоті, в печерах, на висоті 2500 метрів над рівнем моря. Бджоли виготовляють цей мед із нектару лікарських трав, які ростуть довкола печери. До чого я сказав за вишні? Щоб звернути вашу увагу. Значить, дивіться, є гори, є високо над горами територія, тобто там, ну, всі гори, що високо, щоб там взагалі жили бджоли, це вже щось унікальне. І там є трави, там є все, що там може бути навколо, да, то есть, і бджоли звідти збирають той мед. Для того, щоб його видобути, той мед, потрібно пасічникам лізти високо в гори, там, де нерідко буває мало воздуху, там, де нерідко бувають різні ситуації. Вони ризикують своїм життям і вони добувають цей мед. 1 кілограм 10 тисяч доларів.
Тому цей мед і є цінним. Він дуже багатий, ну так як зазначає нам ця стаття, на магній, калій і антиоксиданти. Тобто, ну, значить, якісь в нього є і лікувальні властивості. Але він нічим не відрізняється від звичайного меду. Можете бачити, як він виглядає. Тобто, на вигляд, звичайний мед. Переконаний, що запах в нього якийсь специфічний, незвичний для нас. Смак також якийсь незвичний для нас. Но в кінці кінців це буде медовий смак. Тому ось так, панове. І, в принципі, це все, що я хотів сказати. Я радий, що ви додивилися до кінця. Я радий, що ви побачили і саму останню позицію. По Манука Хані це вже якби розрекламований мед і без того. А от Центаурі, який збирається в турецьких горах, в печерах десь там високо, то це є ще невідомий для вас мед. Тому якось так. Всім гарного дня, на все добре. Підписуйтеся на наші ресурси Пасічник України, Beekeeper of Ukraine в Ютубі, на телеграм-канал Beekeeper of Ukraine, переходьте в наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine. Це все є за посиланнями в описі під відео. І якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте нас гривнею. Всім гарного дня і на все добре.